На Карачунівському водопровідному комплексі розпочинається третій етап реконструкції, у рамках якого передбачено створення оборотних систем повторного використання промивних вод. Це дозволить припинити скид забрудненої води у річку Інгулець та Карачунівське водосховище. Реконструкція Карачунівського водопровідного комплексу є одним із стратегічних проєктів для Дніпропетровщини. Тому і виїзну нараду у рамках робочого візиту до Кривого Рогу голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колесніков розпочав з ознайомлення з ходом робіт, які проводить державне промислове підприємство «Кривбаспромводопостачання».
В этом году мы начинаем третий этап модернизации этого объекта. Это даст возможность сделать воду, которую пьют жители Кривбаса, на уровне общеевропейских норм. В этом году на модернизацию этого комплекса выделено 8 миллионов гривен, и мы собираемся последний третий этап закончить в 2014 году. Наша основная цель – это, с одной стороны, экологическая задача, и с другой стороны, максимально комфортная жизнь жителей нашей области, в том числе промышленного центра Днепропетровской области, города Кривой Рог.
Реалізація проекту оборотні системи повторного використання промивних вод на Карачунівському водопровідному комплексі «Кривбаспромводопостачання» включає три етапи. У 2012 році завершено другий етап комплексної реконструкції.
Второй этап нам позволил ввести реконструкцию реагентного хозяйства, у нас обработка химическая, значит, ввести новые реагенты, и при совпадении наших программ, это предаэрация, трехступенчатая очистка, мы получили колоссальный рывок именно в качестве воды. От качества воды, как следствие, идет промывная вода, которая собирается на блок, на насосной станции повторного использования. Значит, цель была такова: уменьшить нагрузку на промывные воды. То есть надо уменьшить этот объем и создавать новые схемы. Наше введение технологии уже во втором этапе позволило нам улучшить качество воды, подаваемой на потребителя.
У рамках третього етапу реконструкції передбачено створити технологічний комплекс по розділенню фаз осадів, в якому буде застосовано інноваційну безстічну схему очищення. Модернізація комплексу дозволить довести рівень очистки води в регіоні до найвищих норм і стандартів.
Третий этап заключается в следующем. Значит, кавитационная насосная станция будет принимать технологические продувочные и осадочные воды с блока номер 2. Конечная цель — на малом объеме проверить технологию. Такой технологии тоже в Украине нет. Предаэрации нет. Значит, активированный уголь установка впервые в Украине, трехступенчатая впервые сделана в Украине. И именно вот установить такие декантеры занимаются только два предприятия. Это Киевводоканал и мы.
Під час робочої наради Дмитро Колесніков, очільник області, разом з Юрієм Вілкулом, криворізьким міським головою, безпосередньо на водопровідному комплексі переглянули об'єкти реконструкції і ознайомилися з технологічною документацією. Голова Дніпропетровської області зазначив, що хід реконструкції знаходиться під його особистим контролем. Повне завершення реконструкції заплановано на 2014 рік. Загальна кошторисна вартість робіт з виконання третього етапу складає 25 мільйонів гривень. Роботи мають розпочатися у червні поточного року.